Вітаю поціновувачі математики, розв'язуємо номер 176. В чисельнику 12m квадрат, в знаменнику 7c в четвертому степені поділити на 6m в четвертому, в знаменнику 35c куб. Нагадую, що при діленні дробів перший дріб ми залишаємо без змін. Ділення зводимо до множення, а до другого дробу повинні записати обернений. Отже, чисельник і знаменник поміняти місцями. При множенні дробів перша дія, яку ми виконуємо, це скорочення. Отже, дивимось, чисельнику є множник 12, в знаменнику множник 6. Обидва діляться на 6. 12 ділимо на 6 – 2, 6 ділимо на 6 – 1. В чисельнику є множник 35, в знаменнику множник 7. Обидва діляться на 7. 35 ділимо на 7 – 5, 7 ділимо на 7 – 1. В чисельнику є множник m квадрат, в знаменнику є множник m в четвертому степені. Отже, дві емочки можемо скоротити, в знаменнику залишиться m квадрат. В чисельнику c в третьому степені, в знаменнику c в четвертому степені. Три степеня скорочуємо, одне c в знаменнику залишається. Отже, після скорочення в чисельнику залишились множники 2, 5, буде 10. В знаменнику залишились множники c, m квадрат. Ми поділили дроби. Друге завдання. 9m квадрат в знаменнику 22n куб поділити мінус в чисельнику m в п'ятому степені, в знаменнику 11n в шостому. Один дріб додатний, другий від'ємний. При діленні отримаємо від'ємне число. Перший дріб залишаємо без змін. Ділення зводимо до множення. До другого дробу записуємо обернений. Отже, чисельник і знаменник міняємо місцями. Починаємо зі скорочення. В чисельнику є множник 11, в знаменнику 22. Обидва поділяться на 11. В чисельнику є множник m квадрат, в знаменнику m в п'ятому степені. Отже, в знаменнику залишиться m куб. В чисельнику n у шостому, в знаменнику n в кубі залишиться в чисельнику n куб. Після скорочення мінус залишився, 9 в чисельнику множимо на n куб, В знаменнику 2 множимо на m куб. Завдання виконано. Третє. Мінус в чисельнику 7аб, в знаменнику 4cd. Ділимо. В чисельнику 21а квадрат b, в знаменнику 8cd куб. Мінус залишається. Перший дріб без змін. Ділення зводимо до множення, до другого дробу записуємо обернений. Отже, міняємо місцями чисельник та знаменник. Починаємо зі скорочення. В чисельнику є множник 7, в знаменнику 21. Обидва діляться на 7. В чисельнику множник 8, в знаменнику 4. Обидва діляться на 4. В чисельнику є множник А, в знаменнику А квадрат. Одне А в знаменнику залишиться. В чисельнику є множник С, в знаменнику множник С. Скоротяться повністю. В чисельнику є множник Б, в знаменнику множник Б. Скоротяться повністю. В чисельнику d куб, три штучки d множили, в знаменнику d. Отже, в чисельнику d квадрат залишиться. Після скорочення мінус залишився, в чисельнику 2d квадрат, в знаменнику 3а. Ми виконали ділення. Четвертий приклад. Мінус 27 m квадрат n в знаменнику 7c квадрат х. Поділити в дужках мінус в чисельнику 9mn квадрат, в знаменнику 7c квадрат х куб. Нам треба поділити два від'ємні дроби. При діленні два від'ємні числа дають число додатне, отже, про мінуси можемо забути. Перший дріб при діленні залишаємо без змін. Ділення зводимо до множення, до другого дробу записуємо обернений. Отже, міняємо місцями чисельник та знаменник. Множення починаємо зі скорочення. В чисельнику є число 27, в знаменнику 9. Обидва діляться на 9. В чисельнику множник 7, в знаменнику множник 7 можемо скоротити повністю. Переходимо до змінних. В чисельнику є множник m квадрат, в знаменнику m, отже, одне m таки залишиться. В чисельнику множник n, в знаменнику n квадрат, в знаменнику одне n залишиться. В чисельнику c квадрат, в знаменнику c квадрат скоротиться повністю. В чисельнику х куб, в знаменнику х. Отже, в чисельнику залишиться х квадрат.
В чисельнику після скорочення маємо 3mx квадрат. В знаменнику n. Ділення дробів виконано.